Колеги, з коротеньким стрімом звертаюся до вас щодо законопроекту 8401 і взагалі останніх подій, які відбуваються у нас в Україні. Отже, колеги, 8401 впевнено проштовхується владою і велика ймовірність, що Верховна Рада його прийме найближчим часом. Скільки є у нас часу для підписання петиції, допоки мені 100% невідомо, але по тій інформації, яка ще раз підтверджується, 26 числа, 26 червня збираються голоси і буде прийнято законопроект 8401. Цікаво і показово, що влада відволікає, розводить, розділяє нас в чергове. Ну, технології вже опробовані тисячі роками, розділяй, владарюй. І вкидаються правки, які розділяють підприємницьку спільноту, як вони говорять, відділяють великий, надзвичайно великий бізнес від малого. Це правки деяких народних депутатів, які дозволяють начебто без перевірок, допоки аж один рік працювати підприємцям першої і другої групи, а от всім решта, ну, начебто перевірки перевіряють. Так само мова йде розділення підприємницької спільноти в частині відповідно скасування спецрежиму спрощенки в 2% і так далі, тому подібне. Деякі громадські об'єднання це жваво підтримують і навівають. Я хочу сказати одне, колеги, що це шлях у прірву, а верніше шлях до знищення. Якщо хтось з вас має ілюзії, зокрема я звертаюся до колег першої, другої групи, що от такий спосіб ви виживете, то це марно. Ну, перш за все, рік пройде дуже швидко. По-друге, розділення підприємницької спільноти – це потім можливість спокійно, беззаперечно просто нищити вас. І в першу чергу будуть знищені якраз найменші, найнезахищені. Ну, зокрема, підприємці, які працюють на третій групі чи на загальній системі оподаткування. В них є більше ресурсів, вони адаптуються і, ну так, наймуть бухгалтерів, наймуть спеціалістів, замовлять програмне забезпечення. У них є обсяги, які дозволяють це зробити. Найменші ж залишаться беззахисними. Я хочу ще нагадати колегам, що у нас попереду ще ключова проблема, ще не менш значуща, ніж касові апарати, це ринковий нагляд, той, який фактично знищує реалізаторів взагалі на всіх базарах і ринках. І я звертаюся до тих підприємців, які знаходяться в маленьких крамничках, на ринках і думають, що їх це не буде стосуватися. Хто ж за вас вступиться, коли зараз ви здасте інших колег і радієте тому, що от начебто на рік вам дадуть продохнути? Це, знаєте, ну, абсолютно не вирішить питання. Попереду будуть ще важкіші часи, і я, на жаль, Чітко бачу, що найменші будуть в першу чергу зачищені, і у вас не буде залишатися іншого вибору, як ставати найнятими працівниками або полишати цю несприятливу для бізнес-ініціатив територію. Тому все ще закликаю вас, колеги, підписати петицію проти законопроекту 8401, верніше петицію за накладання вето з вимогою, щоб президент наклав вето на 8401. Верховна Рада його протягне, і тут важливо чіткий маркер поставити, провести червону лінію президенту. До речі, ті всі, хто мені там присилають смайлики, різні фотожаби і різні вислови стосовно Гетманцева, колеги, ви знаєте, я думаю, що вам вже варто прозріти. Ви ж повинні розуміти, що Гетманцев – це лише інструмент, який слугує своєму господарю, який привів його у владу. Так само, як жоден законопроект, чи 8401, чи будь-який інший, чи підвищення тарифів, чи залишення на посаді корупціонерів, чи оце непомічання оцих різного роду таких <laughs> мародерських тендерів. Це все питання вирішується дуже легко одною людиною. І от в частині накладання вето, як ми вимагаємо по законопроекту 8401, в частині ініціювання звільнення того чи іншого чиновника, такої концентрації влади в одних руках не було, взагалі не було в Україні. На сьогоднішній день концентрація влади Володимира Зеленського безмежна. Він може зробити все. Ну, чого тільки вартує оця інформаційна політика, яка на сьогодні існує, це повне обмеження прав і свобод, ці всі ініціативи. Тому чітко вже треба розуміти, що в країні відповідає за все і за цей безлад. І я рекомендую всім подивитися Анатолія Якименка, останній стрім, ефір про мародерів, щоб було зрозуміло, хто ж у нас насправді мародери і хто ж доводить країну просто до руйнації. Треба визнавати, що країну ведуть до руйнації. Чи це свідома дія, узгоджена з нашими партнерами, можливо, і я розумію, що Європі, світу не потрібна потужна велика Україна, її легше розділити по югославському сценарію. А можливо, це просто несвідома дія, просто на фоні жадібності і бажання збагатитися. Це вже не важливо, колеги, важливо те, що ми маємо що не законопроект, що не ініціативу, це справді мародерство, це знищення країни, знищення підприємців, це створення на території України неможливих умов не тільки для ведення підприємницької діяльності, а взагалі для проживання. І підвищення тарифів, так, і ці всі законодавчі ініціативи, це все, як то кажуть, пазли одної картинки. Ця картинка, на жаль, для нас, для українців, жахлива. Тому, колеги, друзі, Все-таки закликаю підписати петицію. Не розумію деяких побоювань, як дехто говорить, що ой, ми боїмося, що з нами буде, пишуть мені, це ж мене по прізвищу вичислять. Ну, друзі, ви і так, як підприємець, вже на гачку. Якщо захочуть вас знищити, то вас знищать і так. І просто вам вибирати, чи вам пручатися і показувати, що ви чогось вартуєте, чи просто здаватися і зливатися. Тобто, друзі, колеги, визначайтеся, але я хочу вам сказати, що варіантів у нас, на жаль, небагато. У нас, на жаль, є тільки декілька варіантів, щоб поборотися і поборотися за свою можливість вижити. Що стосується всіх цих ініціатив, які зараз з'являються, всіх цих новин, мене багато хто питає, що робити, що робити взагалі, куди рухатись. Друзі, ну зараз треба займатися тим, щоб все-таки визначатися, де ви себе бачите. Тому що справді те все, що зараз відбувається в країні, воно не вселяє якогось оптимізму. Є невеликий шанс, невелика надія, що все-таки наші зовнішні партнери теж втомляться від цієї брехні і проведуть заміну, тому що у нас з вами зараз інструменти обмежені. Будь-який зараз супротив буде розцінений як повстання, буде жорстоко придушено. Тому ці всі ваші повідомлення і звернення до мене щодо майданів, ну, я вважаю їх взагалі несерйозними, друзі. Треба розуміти, в якому стані ми живемо. І зараз просто з підприємців чи будь-яких громадян, які будуть протестувати, зроблять російських агентів і розстріляють прямо на Майдані. Та навіть не дійшовши до Майдану, запакують в гіршому випадку. Тому, все, що залишається, це робити петиції, виказувати своє незадоволення гучно в соцмережах. Повірте, вода і камінь точить. Це такий тихий супротив, але якщо ми переконаємо всіх навколо себе, я все-таки закликаю переконати всіх навколо себе, що винен там не гетьман, це не Третьякова, там не якийсь там чиновник, який ініціював тендер. Винна та людина, яка підписує ці всі закони, яка має зараз безмежну владу і може зараз змінити будь-який закон, тому що має кишенькову Верховну Раду, має кишеньковий уряд. І вона відповідальна як за підняття тарифів, як за оці яйця по 17 гривень, як за розкрадання, за мародерство. Ну, рекомендую все-таки, я в коментарі розміщу відео Анатолія Якименка. Колеги, він дуже чітко проводить акценти. І поки ми не прозріємо, не зрозуміємо, та не знімемо ці рожеві окуляри, які нам навісили про те, що як героїчно захищали. Захищав український народ. А насправді, от, вже бачите, спливають різні турецькі домовленості, як воно все відбувалося, жахливі речі відбуваються і, на жаль, будуть продовжувати відбуватися. Тому, друзі, колеги, що стосується, теж ви пишете от заборони Банкам не приймати зношену та чи якусь там валюту. Ну, я ще раз хочу сказати, друзі, <laughs> створюють проблему наша влада. І я хочу привести як показовий приклад, що якщо ви раніше могли поповнити свою валютну карточку в Приватбанку, то автоматично в банкоматі Приватбанку. Там має апарат, який ідентифікує якість банкнот. То зараз ця функція відключена. Тобто банкомат таку купюру би прийняв, бачите, а його відключили, щоб можна було в ручному режимі це все робити. Тому, друзі колеги, ну, треба просто розуміти, що це все централізована політика. Для того, щоб вимити з нас з вами останні кошти, щоб ми не мали з вами можливості порпатися і зробити нас покірними рабами. Якщо хтось це щось не зрозумів, то ну, мені просто вас шкода. Шкода, що ви не бачите елементарних речей. І владі ви абсолютно до п'ятої точки. Владі потрібна тільки влада і можливість заробляти на нас з вами. Тому, друзі, колеги, ну, Гетьманцев так, це інструмент. Гетьманцев так, це ворог. Але це, ну, інструмент. Лише інструмент. Не буде Гетьманцев, буде хтось інший, який буде виконувати вказівку тої людини, яка зараз має всі повноваження. І ця людина створила вам проблеми в частині РРО, в частині підвищення тарифів, і в частині всіх негараздів з транспортуванням газу, здорожчання ціни, неякості державних послуг. Ви повинні зрозуміти, що це за все несе одна людина. Поки ви це не зрозумієте, не будете гучно про це говорити, то ви можете скільки завгодно кивати на Гетьманцева, Третьякова чи будь-кого іншого, на будь-якого чиновника. Це будуть лише громовідвід від першопричини всіх проблем. Тому, друзі, закликаю ще раз підписати петицію з вимогою накласти вето до тієї особи, яка відповідальна зараз за всю ситуацію, що відбувається в країні. І навіть за ту ситуацію, що привела до війни. Тому що, знову-таки, не будемо забувати, хто нам що говорив напередодні повномасштабного вторгнення, хто нам що обіцяв на виборах. Це все обіцянки, ці всі переконання, вони не відповідали дійсності. І це те, що зараз привело нас до такої плачевної ситуації. І ситуація не покращиться. Не бачу я видозмін, не бачу чогось на краще. Якщо ви бачите, вкажіть мені, будь ласка, де ж у нас якийсь щось прогрес? Де у нас є ситуація? Що стосується ситуації на фронті, коментувати Так як я не військовий, не маю бажання, тому те, що ви за мене запитуєте, в мене не змінилась позиція з перших днів повномасштабного вторгнення. Хто слідкував за моїми стрімами, може послухати і побачити мою позицію. Знову таки, цікавлюсь зовнішньою політикою, читаю те, що вже заявляє Байден публічно. Він говорить про можливість стратегічного ні, а тактичного ядерного удару, в тому числі там по населеним пунктам України. І це нічого гарного нам не несе, друзі. Сподіваюся, що хоч цей раз влада попередить, щоб ми хоч встигнемо в підвали заховатись, бомбосховищ у нас немає, бункерів у нас немає, таких як на Банковій. Ну, може, хоч в підвали свої встигнемо заховатися, якщо нас, звичайно, попередять. А можливо, нас ніхто і не попередить. Тому, ну, ризиків занадто багато. Це і наші атомні електростанції, це і ризик холери в Миколаївській, Херсонській області і Одеській. Це страшні речі. Ну, на владу я особисто не надіюсь. Якщо ви бачите надію у владі, ну, дай Боже, щоб у вас вийшло. Друзі, ще раз підписуємо петицію 8401, переконуємо друзів, колегів на фактажі. Це дуже важко. Справді, я пересварився з багатьма своїми друзями, вони в рожевих окулярах, не розумію, як вони не бачать елементарних речей. Але тільки змінивши тотально в більшості свідомість, тому що вони зараз, ну, перепрошиті, зазомбовані і вірять єдиному телемарафону, я не знаю, тим провладним блогерам, яких ціла куча. Рекомендую все-таки думати мізками і рахувати гроші в своїх гаманцях і відчувати легкість проживання свого на території, яка називається Україна. Допоки. Гарного дня, друзі! Чекаю ваших підписів під петицію. Боятись нема чого, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Гарного дня. SaveФОП, Save Україна.